Починаємо. Так. Ми розпочинаємо нашу першу гру. Це ігра буде Project Zomboid. Так, картинка ніби пішла. І так, в нас версія 42.7. Будемо починати нову гру. Будемо грати в хардкор режимі. Це в нас буде «Просто не ваш день». Так, поїхали. Тепер будемо. У нас є тут перки, які ми можемо брати. Є з плюсових, є з мінусових. Тобто, дещо нам потрібно, якщо ми хочемо краще, ми вибираємо в плюс, точніше в мінус. А якщо якісь негативні ефекти, вони дають плюс очки. І того зі старту у нас є 8 очок. Що ми будемо вибирати? Ми виберемо, певно, як завжди, це буде травник, щоб можна було підбирати різні гриби, ягоди і тому подібні, і бачити, отруйні вони чи ні. Так, візьмемо спритного, тому що переміщення інвентарю нам потрібно <clears throat> набагато швидше, ніж зазвичайно. Турист. З негативних перків. Так, не любить книжки. Тобто це не дуже критично. Незграбний. Помітний. І того вже є 4. Берем, певно, беремо зразу тонка шкіра. Так, це не дуже спочатку, але це є 8 очок, які ми зможемо взяти собі. Міцний, організований. Так, так, так. У нас ще є 6 очок. Що ми ще можемо взяти? Нам потрібно ще у формі. Хуліган, атлет в формі. Так. Тобто це є такий базовий баф нам на силу і на витривалість, тому що битись в основному прийдеться тим, що ми знайдемо під ногами.
Так. Можна ще взяти короткозорий і курець. Це буде 4 очка. Що на 4 очка ще можна взяти? Цікаво. Я думаю, нічого. Попробуємо з цим набором прориватися в подальшому. Да? Так, зберегти. Далі. Є у нас персонаж. Так, і грати. Розпочинаємо. Це історія вашої смерті. Ставимо на паузу, щоб подивитися, що. Ми появляємося в будинку, який палає. По здоров'ю у нас все трошки так не дуже. Глибока рана, кровотеча, застрялі осколки скла. І будинок весь горить. Певно, що довго ми не проживемо, але пробуємо. Так. Тут нічого нема, нічого нема, нічого нема. Ми п'яненькі, пити. Втрачаємо кров. На дворі трошки холодно. Ну, присядки буде трошки ж скорше. Дістаємо скло.
Трошечки нам не повезло. В будинкові не було нічого цікавого. Ми маємо застуду. Нема ні одного зомбака, щоб забрати в нього одяг. Значить, що, режим пошуку включений. Зато є ягоди. З цієї трави в подальшому можна робити мотузку. У нас гіпотермія. Дрібні гілочки підбираємо. Але ще трошки. Шишечку можна використовувати для розпалювання костру. Це є перша наша зброя. Можемо трошки ускоритися. Шкода, що на початку не зустріли ні жодного зомбіка.
Як це не дивно, ми ще ноги геть не поранили. Але маємо дуже велику ступінь гіпотермії, відігрітися буде зараз непросто. У нас є застуда, ми мокрі, у нас рана, ми налякані, значна шкода здоров'ю і біль. А ще ми п'яні. Поки ми п'яненькі, нам трошки легше. Підвисає. А ще в нас з'явилося виснаження. Тобто збите дихання. Нікого немає. Хоч би один був. Щоб скоренько з нього зняти черевики, шкарпетки і трошечки підігрітися. Ось вони є, але вони нападають завжди ордою. Ну, це все. Нас вкусили і ми вмерли.
Ось і все. Як кажуть, перший млинець завжди комом. Так що на цьому будемо прощатися. Всі, хто подивилися, всім дякую. Лайки, коментарі. По бажанню. На все добре.